В городе, правильно? Это на одно придыхание нужно говорить. Мы будем передавать в аренду земельные участки. В городе, ну, в городе, блядь. Можно в городе убрать. В городской бюджет поступит значительно больше денег. И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Сижу нормально?
А, глаза только открой и все.
Дивлячись на образ України, я не уявляю її такою. Такий вигляд в основному придумали іноземці тому, що вони не розбираються в українському національному одязі. Що я маю на увазі? По-перше, якщо ви малюєте вінок, то він має обов'язково йти з іншим національним одягом. Тому що просто узяти і намалювати Україні кофточку з двома нудними смужками кольору українського прапора і ще додати зверху на голову вінок – це крінж. Ну подумайте, ви одягнете звичайну футболку з українською національною сукнею. Я думаю, що ви такого не зробите, бо це виглядатиме безглуздо. Тоді скажіть мені, чому ви одягаєте вінок на голову України в кофті, де логіка? Передивляючись анімації, я хочу зробити такий висновок, що Україна має якісь психологічні захворювання по типу шизофренії чи щось такого. Постає перша особистість України – це невинна слабка вівця, якщо можна так сказати, а друга особистість – маніяк-психопат чи що. Ну точніше УПА або правий сектор для росіянців, укрнацики, фашисти, бандеровці. Мене люто вбиває в деяких анімаціях те, що Україна блює якоюсь незрозумілою речовиною чорного кольору, плаче, тривожиться, коли з'являється УПА. З чим це пов'язано? З російською пропагандою? Очевидно, що так. Якщо зайшла мова про УПА, то я переводжу розповідь конкретно на нього.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
УПА зображується, звичайно, у військовій формі. На одне око іноді автори додають пов'язку, на якому зображено герб України. Знаєте, від чого я хочу дико кричати? Та просто від того, що хтось придумав УПА жовті очі, іноді без зіниць в додаток із гострими зубами. Жовті білки у людей можуть бути від цигарок, печінки, жовчного міхура, надниркових залоз, сечостатевої системи, органів зору. Можливо, просто спільноті захотілося, щоб УПА мав якесь захворювання.
Це ж було вже.
Як я сказав це раніше, УПА якийсь то психопат, я б ще додав би слово яндере для жіночої версії УПА. Що значить яндере, ви, мабуть, самі знаєте. Більше я нічого не можу додати. Це все я розказую вам про іноземний сегмент, в українському сегменті у більшості випадків все норм.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Окремо про Крим, бо це автономна республіка, і треба прояснити деякі моменти. Виглядає як лоряк і дитина, але так званим каноном його типа батьки це Україна та Рашка, і типу Україна та Рашка посварилися. Крим знаходиться в депресії, потім Рашка забрав собі Крим, або Крим сам пішов до Рашки. Я не знаю, що твориться у головах тих, хто це напридумав оцю брехню. Ми ж усі знаємо, що Крим окупував Рашка. І тому в ніякому разі Рашка ніяк не може бути якимось чином біологічним батьком Крим, бо Крим існував ще до Росії.
Мені тут підказують, що <clears throat> це треба зробити напередодні Євро дві тисячі дванадцять. Не тільки, шановні колеги, не тільки. Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
С вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Мене особливо бісить шапка ушанка і ще з червоною зіркою, звичайно, що на Росії все можливо. Але він просто фізично не може носити її двадцять чотири на сім, він має колись її знімати, а ще влітку я не думаю, що її буде носити. Інший одяг Рашки мене плюс-мінус влаштовує, крім національного, тому що вони його вкрали у мокш помітні кокошники на голові. Знаєте, Russian Federation більш за всього в анімаціях постає як типовий алконавт, нічого дивного, тільки замість водки, бо водка це польське, дати йому бояршник, тоді буде клас. Друге, це пішло, мабуть, з Геталії, те, що Росія такий сильний, такий добрий, такий не знаю, що ще додати, але мене це вибішує. Третє, оу так, тут у нас Рашка виступає нічогеньким альфа-самцом, що від нього в усіх тече кров з носа. Четверте, і тут вже з'являються нарешті характеристики притаманні антагоністам.
Хоч дехто і створив альтернативний всесвіт Countryhumans, де Росія вбивця, але Росія ж в реальному світі вбивця, ви зобразили реальний світ. Його змальовують у совєтській воєнній формі та шапці вушанці знову. Деякі йому малюють пов'язку через око з гербом ес ер ес. Але це для чоловічої версії, для жіночої креативніші. Люди втулили герб на одну з цицьок при умові, що в її формі буде декольте. Щодо особистого характеру совка я прослідковував холоднокровність, суворість, певний час наївність, але як він може бути водночас добрим прийомним батьком? А ще він алкоголік. Між совком та Російською імперією складні стосунки, зрозуміло чому, бо більшовики були за комунізм, а меншовики були за монархію. Ну ви ж пам'ятаєте лютневу революцію, громадянська війна і так далі.
Пахне гівном.
Цю імперію в більшості випадків можна побачити з чорно-жовто-білим прапором, тобто прапором, який указом Олександра Другого від одинадцятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року був введений чорно-жовто-білий малюнок гербових кольорів. Він використовувався до тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Увесь інший час був або звичайний російський прапор, або з гербом. Одея, як у всіх інших імперій, також можуть додавати пов'язку через око.
Kurwa, Erzek, czekaj! Czekaj, Erzek. Opa. Kurwa, Jerzek. Pierwszy raz powiedział jeża. Co ty, kurwa, jesz?
Ви серйозно продовжуєте перевертати прапор Польщі? Це крінж.
Начали. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Почнемо з Білораші. Носить шарфик з орнаментом і має ось такий прапор. Білораша – це як менша сестра Рашки, я б сказав би сестра по довбойобству. І по стереотипам як завжди любить картоплю. Картопля, картопля, картопля. Це такий заїжджений стереотип, оах! Білораша виступає як урегулювальник конфлікту між Україною та Рашкою. Ну, третя сторона, ви ж розумієте. Але все одно підтримує сторону Рашки і є проросійською.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London, and uh,
У більшості випадків чоловік середнього віку і обов'язковий стереотип про те, що він носить старомодний костюм з капелюхом-циліндром. Ще у нього може бути такий аксесуар, як монокль. Знаєте, з усіх стереотипних образів мені більше до вподоби Велика Британія. Він, як той чувак з мемів, мені подобається. Тільки я ще від себе додав би парасольку йому для повного образу. Ну, знаєте, ці вічні розмови про погоду на уроках англійської мови. Хе-хе.
Головною особливістю Великої Британії є те, що він ненормально любить чай, типу чайний наркоман. Ну ви вловили хід моїх думок. На цьому будується більша частина мемів. Взагалі я вважав, що образ фанатика чаю припишуть Китаю або Японії, бо у них є ціла чайна традиція. Велику Британію люблять шиперити із Францією. І зображують чай його сином, який захотів жити окремо від батька, якщо можна так сказати. І Канада також, і ще позашлюбні або усиновлені діти по типу Австралії чи хто там ще є. І про стосунки у цій сім'ї роблять комікси, мля, а насправді це геніально. Сам характер Британії, пихатий, зарозумілий, який посьорбує чай. Мим.
В каких условиях вы сидели?
Барак.
Обама.
Ну, типа.
Ой, я вже бачу перед собою файного хлопця, який двадцять чотири на сім носить сонцезахисні окуляри. Типу він такий крутелик на районі. Мені також подобається США в окулярах, але він має хоч колись їх знімати. Існує всього лише два варіанти того, що буде написано на чорній футболці. Перше – це напис НАТО, друге – це напис НАСА. Ха-ха. Так, у Сполучених Штатах виготовляють безліч одягу на патріотичну тематику, але це може бути не тільки НАТО або НАСА. Ви не забувайте про національний символ білоголового орлана і звичний прапор США, змальований у різних дизайнах. Може бути так, що орлан із прапором суміщений, тому проявіть фантазію.
Плавно переходжу від США до Канади. Про Канаду мені нічого сказати, крім того, що він носить шапку з хвостом не нота, знову ж таки носить її цілодобово і у сорочці в клітинку червоного кольору. Характеристика Канади зображують як друга США, може бути його братом, знає французьку мову, що логічно, ну так популярний шип Канади з Україною через те, що в Канаді є величезна українська діаспора, на мою думку, нудуватий шип, як і сама країна.
Я маю Сару, бляха муха, то капець, то капець, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас і афі.
От як ми уявляєте типового француза, так люди одягли Францію у французький берет, футболку, маєчку в чорну смужку і штани, але це не модно, тому в моїй концепції Франція завжди одягалась би по моді певного року. Мода завжди змінюється, правда ж, а Франція разом з Італією – центри моди.
Олька має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха муха, то капець, то капець, пес, як
Pizza, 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 pizza. Pizza, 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 pizza.
I said shut your fucking mouth!
Італію можуть зображувати у формі повара з вусами або в іншій формі. Характеристика, звісно, що він готує піцу. Меми про піцу та Італію заповнили фанхату так, що вам цього вистачить. Узагалі, я вбачав Італію наряду з Францією як ще одну модну країну. Окей, хай Японія вже буде кішкою, неко, я погодився з цим, це додає колориту вигляду країн, але як Японія може носити шкільну форму, вона що підліток? А якщо підліток, то як вона може керувати собою, ну країною, займатися зовнішньою внутрішньою політикою, чи ви про це не подумали? І та так, як Японія азіатська країна, то це означає, що вона має мати вузькі очі. А ви усі її малюєте величезні, не у всі малюють в аніме стилі там, де у всіх великі очі. Канон малювати вузькі очі є в Countryballs, то чому його немає у країнолюдей?
Таке саме запитання щодо очей до Китаю також. А ось Китай з'являється набагато частіше у своїй національній одежі. Цікаво, чому характеристика економічні вороги США та Китай у певних стосунках з Рашкою, але це не привід їх шиперити. Займає нейтралітет у конфліктах, переслідує якісь то свої цілі, в анімаціях постає іноді злодієм через ситуацію з Тайванем. Це такий собі хлопчик для побиття або на побіленьках, виглядає як секретар, часто в прямокутних окулярах або щось таке, ну тип персонажа.
Алло.
Алло.
Да.
Алло, блядь.
Пиздец.
Алло.
Фінляндія – північна країна, тому має бути тепло вдягнений, хоча іноді у нього буває нормальне літо.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Італія, ну фашистська, просто з'являється в анімаціях, бо він був у країнах ось і все, більше не для чого, ну, іноді роблять любовний трикутник між Рейхом та Японською імперією з Італією, все.
Пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
А з якого біса Третій рейх завжди в уніформі Ес Ес Пе Ес Ес, Націонал-соціалістична організація у Веймарській республіці та в Третьому рейху це організація, а до чого тут тоді ну ціла країна? А чого б не можна було зобразити його у формі Гітлера? Я, до речі, тільки один раз бачив, щоб рейх був у формі Гітлера, або, наприклад, у звичайній військовій формі, або просто одежі. Ну, у нього був період, коли не воював, а значить, навіщо одягати військову форму? Чому Японська імперія частіше за всього дівчина? Я не думаю, що на той час було багато жінок в імперській армії, і ви помітили, що у Японській імперії прапор армії. У імперії був такий самий прапор, як і у сьогоднішній Японії, логіка. Люблять малювати імперію з катаною, але невже він піде з нею воювати на поле бою, там де їздять танки, а де камікадзе на самольотах, куди ви їх діли?
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.